Вітаю вас! Продовжуючи знайомство з природними рослинами, які мають їстівні плоди, хочу показати вам отаку чудову рослину терен колючий. От подивіться, у нього такий плід кістянка, соковитий, має зверху такий характерний для всіх слив нальот і всередині кісточка. Плоди невеликі за розміром. Ну, такі, бачите, зовсім маленькі сливки, кисло-солодкі, соковиті, приємні на смак, але потім, ну, такий дуже, можна сказати, неприємний присмак, терпкий, який в'язне в роті. І багато таких слив не з'їси. В цьому році терен дуже рясно квітнув. От я вам зараз покажу. Тут, бачите, у нас оця вся дорога, весь перший ярус під високими деревами, це все терен. І коли він квітнув, ну, було дуже гарно, це така біла піна ароматних квітів. Ну, а потім сталися пізні заморозки в цьому році були. І от я ледве-ледве знайшла, ходила, шукала, щоб показати вам, як же виглядають плоди терену. Збирають люди і цвіт терену дуже ароматний для ароматизації. Я знаю, що медовуху роблять і алкогольні напої, а також збирають безпосередньо плоди. З них можна виготовляти джем, якісь домашні напої, наливки, консервацію. Ну, такий скарб нашої української природи. Також із терену можна робити навколо пасовиська, якихось дач, які ви хочете захистити, або, наприклад, пасіки. Можна посадити кісточками або посадматеріалом і зробити таку непроходиму огорожу, яку колючу, яка не потребує ніякого догляду і буде служити захистом для того місця, яке ви хочете, ну, захистити. Ось така чудова, корисна рослина терен колючий.